Аграрії Сумщини розпочали збирання врожаю ранніх та ранніх зернових та технічних культур минулого тижня. І на сьогодні ще більше сільськогосподарських підприємств долучилися до цих процесів. Але передумовою, та, яка сприяла проведенню цих робіт, планових робіт, було те, що ще в травні цього року був затверджений план проведення робіт з розмінування земель сільськогосподарського призначення, який передбачав площі тисяча сімсот шістдесят гектарів, що розташовані на території чотирьох територіальних громад нашої області. Відповідно, роботи проводилися впродовж травня-червня, і на середину червня вони були завершені. Тобто це сільськогосподарські угіддя, в основному рілля, які були використані сільськогосподарськими підприємствами вже в цьому році, і на них були посіяні пізні сільськогосподарські культури. Це, зокрема, кукурудза на зерно та насіння соняшнику. Зараз відбувається, відповідно, догляд за станом вегетації даних сільськогосподарських культур. Роботи проводилися відповідними підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області і були якісно і своєчасно проведені у визначені терміни. І аграрії, відповідно, ті, які подавали заявки, були зацікавлені у своєчасному проведенні відповідних робіт з розмінування, вже використовують ці земельні наділи. І сподіваємося, що вони теж саме ж отримують відповідний врожай із тих площ, які були відповідно оброблені і засіяні сільськогосподарські культури. Те, що стосується проведення загальної збиральної кампанії, вона пов'язана із початком першого етапу. Це збирання ранньої зернової групи і технічної групи сільськогосподарських культур. У нас заплановано до збирання понад двісті десять тисяч гектар. Це площі, які передбачають такі культури, як пшениця, ячмінь, горох, овес, жито. І також площі під ранніми технічними культурами, це, зокрема, ярий та озимий ріпак.
Площі під ріпаками у нас становлять сорок сім і п'ять десятих тисяч гектарів. Якщо площі під ріпаками у нас перевищують минулорічні площі майже в півтора рази, то площі по ранній зерновій групі сільськогосподарських культур становлять на чотирнадцять відсотків менше, порівнюючи із минулим роком. Це пов'язано з тим, що частина земель сільськогосподарського призначення, які були в обробітку в минулому році, в цьому році не було можливості щодо їх обробітку. Це, зокрема, прикордонні території. І через забруднення площ вибухонебезпечними предметами, потенційного забруднення площ вибухонебезпечними предметами, вони не були використані в цьому році. Загальна посівна площа всіх сільськогосподарських культур цього року становить один мільйон сімдесят п'ять тисяч гектарів. І площа, яка не використовувалась, порівнюючи з минулим роком, вона становить п'ять відсотків від загальної посівної площі. Тобто ми зменшили загальну площу в обробітку на п'ять відсотків, порівнюючи з минулим роком. Те, що стосується стану збирання. На сьогодні розпочато збирання ранніх сільськогосподарських культур, зернової групи, технічної групи. Вже зібраний врожай на площі близько десять відсотків від того, що має бути зібрано по цій групі культур. Якщо порівнювати врожайність культур із минулим роком, то вона не поступається минулорічному врожаю. На сьогодні за станом збирання пшениці ми маємо врожайність близько п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. По ячменям урожайність перевищує сорок центнерів з гектара, по ріпакам перевищує тридцять центнерів з гектара. В окремих господарствах вони мають значно кращі показники і урожайність по ріпакам перевищує навіть чотири тонни з гектара. Це добрі показники, які дають можливість підприємствам відшкодувати понесені витрати на вирощування цих сільськогосподарських культур і мати певні кошти для подальшого ведення таких напрямків діяльності. Що стосується цінової ситуації, ну, найбільшу площу по ранній зерновій групі у нас займає пшениця. Якщо загальна площа до збирання, як вже зазначалося, перевищує двісті десять тисяч гектарів, то площа під пшеницею перевищує сто шістдесят п'ять тисяч гектарів, тобто найбільша частка саме під цією культурою.
Цінова ситуація, порівнюючи з відповідним періодом минулого року, у нас краща. Наразі середня закупівельна ціна по продовольчій пшениці другого класу становить п'ять тисяч двісті, третього класу понад п'ять тисяч гривень за тонну. Якщо в минулому році ціни були на десять-п'ятнадцять відсотків нижче на ці види зерна, порівнюючи із цьогорічним відповідним періодом. Те, що стосується ріпаку, в минулому році в цей період ціна на ріпак становила близько одинадцяти тисяч гривень, то наразі у нас середня ціна на ріпак за підсумком минулого тижня була понад дванадцять тисяч гривень. Наразі ж є пропозиції щодо закупівлі відповідного олійного насіння за цінами, які перевищують навіть тринадцять тисяч гривень. Тобто і по даній групі культур є сприятлива цінова ситуація, тож сподіватимемося, що це позитивно впливатиме на фінансовий і економічний стан сільськогосподарських підприємств, які вирощували дані види сільськогосподарських культур.